Всім привіт! Появилися у мене ось таких два ультралайтових воблери. Верхній він подібний на японську приманку Bassday Mononofu. Його довжина три з половиною сантиметри і важить він три і три грами. Нижній подібний на фінський воблер Rapala CountDown. Його довжина два і дев'ять сантиметрів і вага два і вісім грами. Ось таких два маленьких воблери купував в першу чергу для ловлі окуня на наших мілководних водоймах. Ну і, звісно, розраховую половити головня на річках Закарпатської та Івано-Франківської області. В Львівській теж є дуже красиві гірські річки, там теж можна спробувати половити головня. Сподобалися мені кольори цих приманок. Тут такий гарний колір, один трійничок, він дуже гострий. І ось тут жовтий з полосками, якби оса впала на воду, і якийсь головень може атакувати. В принципі, і форель може кидатися. Але бачите, воблера, який подібний на басдей мононофу, трійники між собою будуть зачіплюватися. Тому, швидше за все, якщо це буде дуже часто траплятися, потрібно буде один трійник зняти, ну або поставити менші гачки по розміру. Ось таких два маленьких воблерки. Оригіналів у мене немає. Є рапала довжиною п'ять сантиметрів, він з двох частинок складається. А ось такого маленького оригінального немає. Ось таких два маленьких воблерки будуть тепер в мене на озброєнні. Подібний на рапалу і подібний на басдей. Друзі, в кого є оригінальні воблери від басдей або від рапали, які подібні на ці приманки, можете написати свої враження в коментарях під відео, як вони у вас працюють, яку рибку ловлять, можливо, якісь трофеї попадались. Ну і хто з такими копіями рибалив, теж можете написати свої враження. Воблери дешеві. Басдей приїхав в пакетику, нічого не було написано. Рапала в коробці, теж на коробці нічого не було написано. Ось такі дешеві приманки, але надіюсь, рибу будуть ловити. Також дуже б хотілося, щоб вони тримали гарну течію на гірських річках. Тому що, як не будуть тримати течії, їх буде викидати на поверхню води і тоді залишається ними рибалити тільки на ставочках. А мені хочеться половити і головня. Тут така лопатка гарна. А ось це в рапали взагалі мілководний воблер. Ну, але подивимося, як вони будуть ловити.